Наші постійні глядачі добре знають, що у Хаса є спеціальний календарик, де він обводить лавашем. Він обводить лавашем дні різних страв. Ми вже що відзначали? День шніцеля був, день гамбургера, Всесвітній день яйця ми щось там робили.
Було.
А нещодавно Хас був помічений з блокнотиком, в якому записує рецепти з лавашем.
Так.
Що в нас було?
Так.
У нас був торт, лавашний торт, лаваш в лаваші.
Так.
Значить, да, був Хас.
Я в лаваші.
Коротше, все, що не було, це з лавашем пов'язане.
Так, я поясню, тому що подивіться, ну подивіться, лаваш то є ідеальне, просто кулінарне полотно, на якому кожен може намалювати свій гастрономічний шедевр.
Звідки в тебе любов така? О,
Тому сьогодні я пропоную приготувати витвір грецького кулінарного мистецтва – гірос. То так, просто шаурма по-грецьки.
ага.
<laughs>
О, грецьку шаурму гірос ми будемо готувати цей смачний і поживний сніданок всього за 10 хвилин. Більше часу в нас немає. Як це зробити, знає кулінарна блогерка, за рецептами якої готують десятки тисяч українців, Анастасія Шаповалова. Вона вже готова поділитись гастрономічними лайфхаками. Тож запрошуємо на нашу кухню.
Доброго раночку.
Доброго раночку,
Доброго
Це ж треба було прийти з
хлопці!
ранку, доброго ранку.
таким рецептом і на нашу улюблену.
Я між вами хотіла стати, а ви мене пощемили.
Прошу, будь ласка, хочете так?
Ні, давайте ви ближче до кухні, бо я потім
До речі, а ми з тобою знайомі.
Я знаю.
новини читаю.
Звідки ти знаєш?
А ти звідки знаєш? <laughs>
Значить так, ми готуємо сьогодні гірос.
Так.
Я в курсі, а ви?
Чим гірос відрізняється від звичайної хасівської шаурми?
Ну, тому що хасівська шаурма у нас загортається в що? В лаваш.
В лаваш, так.
А тут у нас що?
Лаваш.
А тут не зовсім лаваш, це піта.
А що це? Піта.
Хлопці, це піта, це можна отак руцями, ви помили їх?
Я та вже давно.
Взяти.
Він дуже й крутився.
<laughs> Я вже крутив її.
Це вже в нас готова піта.
Так.
Ще в нас відрізняється це соусом і декілька інші в нас інгредієнти.
Інгредієнт. Супер. Давайте перерахуємо, що нам потрібно для грецького гіросу.
Сама піта нам потрібна.
Так, є.
Вже в нас є підсмажене курча.
Угу.
Ми беремо курча, тому що ми не хочемо зранку, щоб наші шлунки були дуже важкі.
Угу.
Угу. Беремо також картопельку, вона в нас вже готова. Ти її смажив, я знаю, так?
Так, так.
<laughs> Беремо огірки солені, це ми беремо для соусу, йогурт, це туди, сухий чесник.
Ага. Та туди додавати, так? Угу.
Беремо сухий чесник не свіжий, тому що в нас ще цілий день, щоб ми один одному не...
Угу. Щоб ще можна було цілуватися. Так, добре.
Так, оливочки, цибуля в нас така красива, помідор, лимон, це також до соусу, огірок свіжий та...
Угу.
Що це в нас таке, хлопці?
Кріп?
Кріп, і беремо кріп.
Супер. Погнали. Що треба робити?
Погнали.
Роздавай задачі.
Давайте.
Так, хто буде в нас перший? Напевно, потрібно розігріти, по-перше, піту.
Так.
Добре. А
То що, треба просто?
Потрібно...
давайте я буду натирати на терці на дрібну, так?
Да, давай так, ти будеш натирати на дрібну і потім додавати до йогурту, але не до всього йогурту.
Ага.
Є такий лайфхак.
Піту сюди, я правильно зрозумів?
Піту сюди, так, а мені потрібен нож. Це сюди, це дуже великий. Піту сюди, а потім мені ще потрібна сковорідка, щоб підсмажити курча.
Тоді, значить, навпаки.
Ще одна?
Тоді, значить, нас одна, в нас чоловіча кухня сьогодні.
Навпаки, давай на початку я цей. Все, чоловіча,
<laughs>
У нас одна сковорідка.
да? Коротше,
У нас одна сковорідка на все.
Слава Богу, що одна є.
<laughs>
Ми смажимо на вогні.
Люди, є такий лайфхак.
Це до вас.
Так, в піті ми беремо соус з йогурту, але якщо ви хочете, щоб була смачна куртка, можна і куртку.
Ага.
<laughs> Ми беремо цей соус, додаємо до курки і підсмажуємо курочку в йогурті та в спеціях.
Ага.
Там, наприклад, в паприці в нас є копчена паприка, сухий часник, перець та сіль.
Дивись, вже готово.
Вже нічогенька така. Зараз у нас...
Так, нормально. Ну, я потім ще разок її. Може, ще щось треба нарізати?
Так, добре. Ну, можеш нарізати томатик кільцями.
Добренько.
Дивіться, я знаю, що для соусу.
Я, вибач, перепрошую дуже. Ти можеш <laughs> якось не прискати.
Я знаю, що для соусу використовують свіжий огірок. Ми використовуємо солений. Ми хочемо пропустити роботу, правильно?
Так. <laughs> Зазвичай в гіросі є так, звичайний огірок, але в нас сьогодні по моєму рецепту солений огірок додає більш пікантності, тому ми його будемо додавати.
Ну, воно нормально мечиться з молочкою.
Так, нормально мечиться.
Добре, добре.
Моя мама перевіряла. <laughs> В неї було все добре.
Так, все.
Так.
Ну, натерли.
В принципі, так, цього вистачить.
Цього вистачить?
Напевно, давай, знаєш, що будемо робити? У нас є ще мисочка одна.
Є, мисочки у нас десь там во були.
Мисочка.
Так.
А от мисочки. Во, дістань.
Ну, тут одна вільна, ось. Ось.
Ось тут во.
Ага.
Маленьку треба?
От, будь-яку діставайте, яка вам подобається.
Я пішла. Ага. Що? Тут просто заначки вже готова піта. <laughs> Ми нічого не готуємо. А є ложечка, ложечка, ложечка.
Є ложечка.
Тут у нас все є, бомба.
Так, більшість часу на кухні сьогодні ми шукаємо щось.
Щось. Ну, я ж у вас перший раз, що я можу зробити?
Та нічого, нормально.
Якщо прийшла не перший.
Ми тут не перший раз і теж шукаємо.
А ви куштували йогурт? Нормально?
Я ні. Я вже попробую в гіросі.
В гіросі? Може, ти спробуєш, він якийсь дуже цікавий, підозрілий.
Що?
Так, у мене тут все ой-ой-ой, потекло.
Кисленький, так. Ой-ой-ой, потекло. Так.
Так, як це його. Давайте його сюди.
А ну, спробуй, будь ласка.
Можна вже сюди його вливати, всипати?
Він свіжий?
Не весь? Скільки?
Треба вижати. Вижимай, напевно, вже тут. І ось сюди. І потім беремо кріп і також нарізаємо і туди мілко.
Так, я думаю, що цього вистачить.
Так, я думаю, що нам потрібно підігріти курку.
Окей.
Так, чиназес, санчізес. Ти вже так розігрів до 9. Ану. Так.
Все нормально. То скільки має бути?
Все нормально. Ну, так, трошки.
Коли на кухні багато роботи, то всі мовчать.
Всі мовчать. Ні, ну ми спілкуємось.
Так, скажіть, будь ласка, ми використовуємо курятину, правильно?
Це сюди.
Яке ще м'ясо, якщо це не на ранок?
Взагалі в гіросі використовують баранину, її там крутять на вертелі, і вона дуже супер смачна, але я думаю, що на ранок вона буде трішки важкувата, тому ми будемо використовувати курятину.
Угу.
Так, додаю сік лимону сюди.
А які би ти порадила спеції використовувати сюди?
Я дуже полюбляю копчену паприку.
Ага.
Я не знаю, яку ви сьогодні приготували, копчену чи просто паприку.
А попробуємо. Якщо буде копченим віддавати, то напевно копчену.
Будемо... Напевно, можна якісь там, я не знаю, трави. У кожного свій смак.
І кожен готує по-своєму, тому, в принципі.
А м'ясо таке прямо на сухо, так? Без ніякого нічого.
Ну, взагалі-то ми можемо додати йогурт зі спеціями. Ну, ти ж його вже підготував, м'ясо.
Сюди? Так.
Тому. А?
Думаю, що так.
Ну, тому у нас же йогурт буде там. Так, все, супер.
Все, кріп.
Це в нас сухий часник, ми додаємо також до соусу.
Угу. Так, good.
Так. Я думаю, вже нормально. Зараз будемо з тобою.
Напевно, не знаю.
Я тільки ще не викладай.
Так, що там у нас?
Так, це в нас паприка.
М'ясо є.
М'ясо готове.
Готове.
Воно, бачиш, воно настільки стає сухим, що воно
Все. Воно вже стріляє щось.
Стріляє.
Слухайте, а оцей соус, його можна використовувати, ну, з вечора, наприклад, приготувати, якщо ви ну, поспішаєте зранку, воно все готове, ви такі вперед.
До м'яса, так. Можна, можна. Можна. Це в нас перець теж туди додаємо.
Можна. <laughs> Це в нас
Все можна.
Можна, <laughs> можна, можна.
Все можна.
Во, можна.
Так. Це ти можеш перемішувати.
<laughs> Можу.
Так, а хто буде плакати сьогодні?
Я буду.
Ти будеш.
ви будете.
<laughs> Так, ти будеш. Так, давай я буду мішати, а ти нарізай.
Якими кільцями чи чим?
Кільцями.
Добре.
А ти можеш квадратиками?
Я можу, я чим хоч можу.
Якщо можеш квадратиками, можна і квадратиками.
У мене на уроках праці в школі було. Спочатку ми робили круглі болванки, а з них робили квадратні.
Ну.
Потім здавали сесію. Ну, не сесію,
Так.
А правда, що синя цибуля вона корисніша, ніж біла, чи ні?
як там називали.
Так, хто не знає, в синій цибулі є вітамін С, в неї дуже багато колагену. Хто не знає, якщо хочете бути молодими, то потрібно вживати цю цибулку.
Угу.
Ага.
Ага, ось так.
Бачили цих людей? Бачили цих людей в автобусі, які, ну, трошки від них цибулі.
Знаєте, не огірок на лице, а цибульку.
Це найздоровіші люди.
Це історія про те, як ти будеш здоровим, але без особистого життя.
Ні, безконтактна людина, знаєш це?
Ні, ну можна свою людинку також підсаджувати на цибульку і їсти разом, наприклад.
Угу.
Я, до речі, вчора їла цибулю, але не таку.
Можна і так.
Ага.
Так, що у нас вже готово, в принципі, плюс-мінус.
Все готово. Збираємо гірос.
Все. Так, збираємо. Хто буде допомагати збирати?
Хас, я тільки давай цю
Пас.
Кого?
штучку помию.
Так, що далі?
Так, соус у нас готовий. По-перше, ми кладемо соус.
Соус сюди.
Розмазуємо. Напевно, так.
Отако буде.
Ось так. Береш так ложкою і такий чікс.
І так добренько. Посередині чи куди?
Посередині, на твій смак, як тобі подобається, і так.
Посередині. Ось сюди. Мені подобається, коли соусу нормально. Отако.
Давай.
Мене тут не було.
Накрутили, так?
Красиво, побільше. Ну, не жлобись.
Ну, добре. Я не жлобусь, головне, щоб воно потім, знаєш, не намокло і по пальцях не потекло.
Беремо курятину,
Так.
Ага.
кладемо на твій смак, як ти вважаєш, скільки, ну, щоб можна було
По
На мій смак. Будь ласка,
закрутити.
центру чи так роз...
По центру, по центру, по центру.
на мій смак.
<laughs> Так, стоп, стоп.
На мій смак, будь ласка.
Так, беремо три штучки, напевно, чи дві.
<laughs> Кого?
Кого?
Помідори?
Того. <laughs> Помідора.
Того?
Кого того? Напевно, три давай, щоб було гарно.
Ну, давай, хай буде три.
Так, цибулька.
Так.
Цибульку я візьму одну, бо мені щось.
А, ми ще ж не використовували, дивіться, у нас ще ж є оливки.
Так, оливочки на кінець.
Їх треба нарізати чи?
Так, трішки нарізати. Беремо ось так, кладемо огірок, беремо картопельку.
Цибулю весь. Так. Ой, так не люблю то з картоплею, але що то обов'язково треба давати, так?
Так, ну, трішки поклади, трішки поклади, хоч трішки.
Можна пальцями?
Можна пальцями. Ну, ти вже все робиш пальцями.
Отако. Я.
Хас, таке враження, що він перший раз.
Головне, що не пальцями ніг.
У нього три точки шаурми по Києву.
Отако. Я отак, з тої сторони, я тільки надкушу.
А, <laughs> добре, окей.
Я не люблю, коли картопля. <laughs>
Подивіться, як вже гарно.
Так.
Угу.
І тепер потрібно зараз буде закручувати.
Так, як закручувати правильно?
Та як тобі подобається?
Чекай, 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 ще чуть-чуть мені хай.
Ну, тако, я знаю, що ти любиш такою во.
О, подякував. Та, і ще, давай ще разок.
Такою во.
Будеш їсти ти один, чи ми будемо робити три?
Ви собі хочете зробити, а то буду їсти я.
Ні, просто.
Прошу.
А чого ти зверху поклав ще?
<laughs> Бо я так люблю.
Ага.
Так любиш. Ага.
А, тобто немає ніякої технології, просто.
Насправді зараз ні. Можна їсти, ну, у нас вона кругла.
Ну.
Округла. Взагалі ще можна її на петельню трішки покласти і олійкою підсмажити.
А давайте у нас є ще.
Але давай м'ясо ми дістанемо в цю тарілку.
Та давай я вже буду їсти.
Да? Ну, давай.
Ну, а що, давай.
S'il vous plaît. Bon appétit.
Подякував. Так, картопля з тої сторони. Добре. <laughs> Ага.
Давай. Ну що, воно?
Ну що?
Угу. Хто знає біду, їсть м'ясо без хліба?
Смачно ще? <laughs>
Так.
О.
Хас, ти зараз дуже важливе запитання.
Може тобі намазати ще?
У Хаса є кілька етапів, коли йому подобається або сильно подобається.
Так.
Коли подобається, він каже, смачно. Коли сильно подобається, дуже подобається, він каже, розвал кабіни.
Розрив.
Розрив кабіни?
<laughs> Це розрив кабін.
Вау, нічого собі.
<laughs> Тому що, насправді, знаєте, перевага в чому healthy? Оце йогурт. Він таке дає відчуття, ніби ти їш шаурму, але це, ну, дуже таке ПП.
Да, слово healthy якраз асоціюється з
Але це не шаурма.
<laughs> Ну.
шаурмою, це точно. Грецькі традиції.
Ну тут у нас жиру ніякого немає. Все свіженьке, все корисне, тому healthy.
Дуже healthy.
Да.
Традиційні грецькі гіроси. Сніданок зі смаком відпустки сьогодні вчила нас готувати кулінарна блогерка Анастасія Шаповалова. Пані Анастасію, дякуємо вам за цікавий рецепт і кулінарні лайфхаки. Подивіться на Хаса.
Це, ну, реально, це чудово.